Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Якщо ви любите тверду, велику червону солодку сливку, то це відео саме для вас. Цей сорт є середньостиглим, тому ж зараз ще є час, його швиденько ще можна знайти насіння і посіяти. Ми вже помідорки посіяли, зразу в парничок на грядку. Відео я вам потім знімлю і покажу. З того року перебирала, тогорічні перебирала насіння, знайшла кілька пакетиків насіння цих помідорів і вирішила швидесенько з вами поділитися. Ще є час, ще їх можна посіяти. Тому кого зацікавить сорт цих помідорів, швиденько купуємо насіння і висіваємо. Це індетермінантний сорт, досягає до двох метрів висоту. Треба підв'язувати ці помідорки і формувати обов'язково. В два, в три стебла, і це вже є по вашому бажанню, як вам подобається. У цих помідорів картопляне листя, тобто таке крупне, велике, зеленого кольору. Дуже врожайний сорт, на одній китиці формує п'ять-шість дуже таких великих червоних плодів. Плоди досягають до трьохсот грам. Уявіть собі, яка це сливка велика, червона, смачна, помідора без пустот, без зеленої серединки. Ну, дуже класні помідорки. На упаковці намальовано, що помідорки йдуть з таким кінчиком. Так воно є насправді. Мені чомусь ці помідори нагадують як форму баклажанів. Вони такі видовжені, дуже рівненькі. Ну, гарні помідорки, от дійсно, справді. От якщо ви посієте, спробуйте, мені, ну, я впевнена, що вам сподобаються. Шкірка в цих помідорів така щільна, тобто їх можна і е, квасити, можна закривати в баночки і дольками. Ну, помідорки супер. Сорт гарно зав'язує помідорки навіть в холодних умовах, коли дуже холодно. І він стійкий до збудників хвороб. Ну, помідорки дуже класні. Думаю, з вами поділюся. В тому році мене просили в коментарях, щоб я показала всі сорти, які в мене були на грядки посіяні. Я не мала часу, відео не зняла. І навіть ці помідорки КЕНІГСБЕРГ також забулася зняти їх, показати. Мені здається, що вам було б дуже цікаво. Помідорки дуже класні. Ми вже ці помідорки висівали. Також обов'язково в своїх відео буду показувати вам саме цей сорт помідорів, щоб ви бачили, які ці помідорки, як і вагу буду показувати, і як вони стійкі чи не стійкі до хвороб, ще все буду показувати. Але просто рекомендую, щоб ви спробували, не втрачали час і спробували їх посіяти. А я вам всім дякую за перегляди, дякую за лайки, підписуйтесь на мій канал і всім до побачення.